Сьогодні ми завітали в село Bilivtsi. Тут має бути хрещення на цьому озері. Давно не бував в цих краях, радий тут бути, показати це вам, розказати. Дивимося, що буде далі. З Богом вперед!
Народженого, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов. Розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
Ім'я Його і далі могло продовжатися. І ті, які до хрещення, вони дають сьогоднішній день обет служити доброю совістю, але прежде всього ми будемо молитися. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, будет осужден. Ці слова в сьогоднішній день мають силу до кожного живущого на землі, поки ми ще у живих, ми повинні слухати ці слова і не тільки слухати, а й виконувати для того, щоб ця свята Євангелія ісполнилася, бо каже Ісус Христос: хто буде вірити і охреститься, одержить спасіння.
Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Батьківська, то не віра батьківська. Ми тільки що читали: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». І хто повірує, і ми знаємо, що коли темничний сторож, той, який закрив цих людей, Божих людей до темниці, і коли постало питання, коли Дух Божий торкнувся його, тому що ми бачимо, до цього він то не розумів, але коли Дух Божий торкнувся його, він запитався, каже: «Добродії, а що я маю зробити, щоби мати життя?» Відповідь послідувала: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти і весь твій дім».
Ісусе, будь милосердний, вислухай мову тиху мою, серед спокуси ти моє серце зігрій любов'ю, щиро прошу. Тебе зір направляю, не заважай глянути вгору, падаю, Твої святі, Твої святі, душу наповни радістю горі.
Чи віруєте ви, брат Паша, що Ісус Христос простив вас? По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Все вы, во Христа крестившиися, во Христа облеклись. Аллилуйя. Все вы, во Христа крестившиися, во Христа облеклись. Аллилуйя.
Сестра Лена, чи віруєте ви, що в Ісусі Христі ви маєте життя? Чи віруєте ви, що Він вам простив ваші гріхи? По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Той чудной вести твердо верю я, что страдал, умер за меня Иисус. Сим умер я ныне для греха, и в знак того по вере я крещусь. Умер для греха, жив для Христа, чтоб всегда во мне Христос был виден, о Дух Святой, Ты пребудь со мной.
Сестра Мар'яна, чи віруєте ви, що в Ісусі Христі ви маєте вічне життя?
Так.
По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Сестра Аня, ти віруєш, що Ісус Христос подарував тобі життя?
Вірую.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись. Аллилуйя. Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись.
Аллилуйя. Господи Боже наш, ми в сьогоднішній день іще раз перед Твоїм лицем приносимо Тобі щиру подяку, що Ти так чудово подбав про нас.
Радісно славлю я мого Спасителя, бо мене грішного Він полюбив. По небезпечній дорозі земній, Господи, дай мені вірному бути Тобі, з вірою йти, аж до небес тиші оселі без смутку й журби. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро сила.
Ну, це, напевно, Білівський Ємаш, мені так кажеться.
Сока.
Точно не пам'ятаю.
А сюди йшов звідти дни?
Да, ну, там балувалися з ним колись. Як не берези, то рибу
ловили. Мені в Білівцях тут подобається, не знаю.
Та мені теж, ну, згадує старі добрі часи.
Я не маю що згадати.
Ще можеш згадати.
Да, ще є час. Я в Білівцях коли тут був.
І в цьому всьому, в цих заповідях є одна із заповідей, це є хрещення. Ісус Христос сказав, що прийдіть до мене. І слава Господу, що ви прийшли. Ви зробили крок назустріч Господу. І якщо людина робить один крок назустріч Господу, Господь робить декілька кроків. Любий Батько наш, ми до Тебе приходимо через молитву і дякуємо Тобі за те, що Ти подарив нам ще один день сьогоднішній у нашому житті. Дякую Тобі за те, що Ти побудив її серце і вона вступила в завіт з Тобою. Тож сьогоднішній час я прошу поблагословити.
Благослови, Господи, її життя майбутнє. Ти знаєш, Господи, все.
Церкви Твоєї, щоб ці душі юні прославили ім'я Твоє своїх юних років і воздали Тобі честь і славу, єдиному Богу, Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь.
Звертаюся, Господь, до Тебе і прошу Тебе, щоби Ти звершив, Господи, щоби Ти благословив сестру, щоби Ти благословив її сім'ю, Господи, і дав їй сили надалі в її житті.
Благослови цього, Господи, молодого брата Павла, Господи, дай, щоб він міг у життю бути спадкоємцем, Господи, свого тезки, апостола Павла, який так безстрашно і мужньо служив Тобі, Господи, живучи на цій землі.
Лена, поздравляю, хай Бог благословить тебе, хай благословить твою сім'ю, діточок твоїх.
Спливають роки, але свідчать про те, що ваші старання щоденно святе. Хай добрий Господь не забуде про вас, у ваше безсилля хай сили додасть. Надію підтримає, віру зміцнить, надальше вас служіння благословить.
12 розділ, ми будемо читати з 9 по 21 вірш. Любов нехай буде нелицемірна, відвертайтесь від злого, прихиляйтесь до доброго. Любі друзі, до всіх ці слова відносяться. Братньою любов'ю любіть один одного і в пошані випереджуйте один одного. Далі. Старанності не лінуйтесь, палайте духом, служіть Господу. Інший вірш. Радо приймайте все, що Бог посилає вам. Добре, погане. Радо приймайте все, що Бог посилає вам. Будьте терплячими в біді і завжди моліться. Допомагайте матеріально віруючим.
Будьте гостинні. Благословляйте переслідуючих вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не величайтесь, але наслідуйте покірних, не вважайте себе за мудрих. Не відплачуйте нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, з вашої сторони, будьте в мирі зі всіма людьми. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, адже написано: «Помста належить мені, я відплачу, говорить Господь». Отож, коли ворог твій голодний, нагодуй його. Коли він має спрагу, напій його, бо, роблячи так, ти згортаєш палюче вугілля на голову йому. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.
Бог явив свій плоть. Бог явив свій плоть.
Недовго.
Мішка, ми в Білівцях. Граємо, співаємо. Слава Богу. Я передав, вітаю, вітаю. Тобі передаю також.
Написано, що він має силу навіть вогонь з неба зводити. Ну і коли Ілля, ви пам'ятаєте, там на великій 750 пророків, Бог післав вогонь з неба. Правильно, на жертву.
Андрій, що там бачиш? А ну, дивись сюди.
Так, ви щось знімали?
Да.
В інтернет будете виставляти чи ні?
Конечно.
А де шукати? Ні, серйозно. Щось буде виставлено чи ні?
Тут.
Ну що, Мішка, значить, тобі щиросердечні вітання від стриян, ну, від мене, від моєї сім'ї. Мамки привіт, Петі привіт. Кого там ще я знаю, як там. Хай виходить частіше в скайп.
Хорошо.
Все, па.
Оце ми були в Білівцях.
Вже як то, що це все чуже.
Ну, щоб ви передавали там привіт.
Обязательно. Обязательно.
Всі, хто нас знає, хай передавайте їм привіт, Толькові, Лені і всій їм сім'ї, і Верці, там є багато таких знайомих.
Хорошо.
Усі від краю до краю.
Да, да.
Всі Америки.
Брат Стьопа. Що ми такі старі стали?
Вже стаємо старі. Серце вже вилітає, вже держиться, тако, щоб до війни не їхав.
А покаже там нас, які ми там є, як ми обнімаємося.
Ну нічого, най живуть вони добре вже, та й нам буде.
Класно побувати в Білівцях. Хоч і дощик, чи сонечко. Як в старі добрі часи. Слава Богу за таку можливість. Я просто радію і тішуся. І всіх запрошую в Bilivtsi. Сьогодні 31 липня 2011 року. Я вас, як і завжди, Паша. Все добре.